Вітаю вас, доброго дня, ми з України, я Ірина, і дивимося сьогодні таке питання, що принесе коридор затемнень для України. Це з 25 жовтня, через декілька днів, до 8 листопада. Коридор затемнень я сама не астролог, я тому не дуже в цьому розбираюся, але існує таке повір'я, що стаються якісь речі саме в цей коридор затемнень. Ось, будемо дивитися, що принесе саме цей період для України. І так, якусь перемогу, мої дорогенькі. Перемогу, подарунки, ностальгічні настрої і якийсь новий початок. Я так розумію, що ніби, знаєте, якийсь хороший урожай, дуже хороший урожай. По-перше, три шестірки. Ситуація трошечки може стабілізуватися. Нам стане трошечки легше. Покращиться, можливо, настрій. Ось. Це у... Бачите, дзвони в мене тут у церкві пішли. Ось. І стабілізується. Ця карта показує, що ситуація, ніби, знаєте, закладення першого фундаменту нових перемог. Ось, починаються знову перемоги, гучні перемоги, тому що шістка жезлів показує на гучну перемогу. Ось, і знову якісь подарунки. Подарунки можуть бути у вигляді якихось дронів, якихось, я маю на увазі в позитивному розумінні, що нам Захід допомагає чимось. Ось, і в нас вже починається такий настрій більш піднятий, більш такий, знаєте, з ностальгічними, о, на кінець-то, можливо, нам трошечки покраще. Ви знаєте, таке враження складається, що ми зможемо трошечки за цей період вздихнути краще, легше. Ось. Така енергія пішла. Зараз я хочу ще взяти іншу колоду і подивитися у військовому, тобто бойові дії. Яка інтенсивність буде бойових дій? Відео таке зроблю, постараюсь, не дуже довге. І так, у <laughs> Ви знаєте, ми доб'ємося, дивіться, ми доб'ємося чогось, що отой от червоний дідько за поребриком почне біситися. В мене пішла така... Йому там щось станеться, це за поребриком, тому що воно все червоне, тут немає таких, знаєте, інших це. Бачите, світовий, ніби як тиск з усього світу притискає пана Пу. От якось так я це бачу. Притискає пана Пу. Угу. А що для наших? Давайте подивимося, що для наших. Угу. Швидка радість. Швидка радість. Хороші новини. Зараз. Хороші новини, що десь у ворога щось недобре стається. Так. Можливо, там знову трошечки щось буде мутніти. Я маю на увазі якісь коливання якісь можуть бути за поребриком. Ось, але у нас хороші новини. Ось так я бачу це. Хороші новини через те, що там за поребриком щось робиться. А ми вже бачили ось тут. Карти нам показали. Ось що. Так. Знову мрії. Знову. Єдине, що я бачу, ви знаєте, що я ще бачу, що залякування так як було, так і буде надалі. Залякування від рашистів. І в них, до речі, ви знаєте, а нам знову постачання важкого чогось. На жаль, я так зсунула це. Ось. Я бачу, що через те, що нас, ви розумієте, що чим більше, на жаль, цей Пу, він нічого не розуміє. Якби він розумів, він би і не ліз в Україну взагалі. Ось. Але через те, що вони нас лякають, дестабілізують нашу становище наше, так? Ось, нам ідуть ще більше, ідуть через загрози ці, нам ідуть помаленько ще більше. Нас, як би це сказати правильно, оснащують нас ще більше. Бачите, по домовленості, це серйозні карти йдуть. До речі, в мене таке враження йде, що Захід настільки боїться, ну, щоб було... А ну, в мене чомусь пішло, щоб воно в більше не переросло. Таке враження у мене стає. Да, у Заходу, ви знаєте, великі страхи, що може якась стара ситуація, яка вже колись була, і вони її прогавили. Це може бути теж з Росією. Це може бути, чомусь у мене пішла Сірія зараз, що там щось русські поробили. От, і, будемо так казати, американці, що то Захід, я скажу так, Захід прогавив. Ось тому вони нам не припиняють нам допомагати. Ось такий розклад у мене на ці дні, тобто з 25 жовтня по 8 листопада. Мої дорогенькі, бережемо себе. Ось. Ну, ми бачили, що ось тут у русських. Там, ви знаєте, ми, в принципі, колись давно ми говорили вже в теремочки, що буде. Ось. І це помаленько це все вспливає. Бережіть себе, мої дорогенькі, слава нашим Збройним силам і на все добре.